Вітаю, члени журі, колеги. Як би я хотіла сьогодні представити проєкт, який змінив би наше уявлення про сервіс, але я, на жаль, не можу. Сьогодні я представлю проєкт, який сміливо можу назвати подвигом, тому що це дійсно так. Щоденний клопіт та завдання, щотижневі плани та очікування, квартальні стратегії та ідеї розвитку, постійний рух уперед, мирні плани, мирні життя, мирні мрії. Все це з нами було до 24 лютого. До початку війни 75% штату контактного центру жили і працювали у Херсоні, місті, яке одним з перших відчуло жахи війни, яке з перших днів було окуповане загарбником, з якого не було жодного зеленого коридору для евакуації мирного населення. Уявіть собі, 270 співробітників одночасно переходять у режим роботи у надскладних, навіть жахливих умовах, працюють з підвалів та укриттів, під вибухами та обстрілами. Для багатьох ця робота була містком для звичного мирного життя. Та річ була не в зобов'язаннях перед роботодавцем, а у відповідальності перед клієнтами. Всі ми пам'ятаємо Чорнобаївку, передмістя Херсону, яка вже стала легендою. Коли наші ЗСУ збільшували рахунок влучань по ворогу, наші оператори-герої тримали свій фронт, допомагали клієнтам. Але й працівники з інших регіонів Миколаєва та Житомира також опинились у небезпеці. Пізніше ситуація ще погіршилась. Одночасно велика частина персоналу залишилась без зв'язку, без можливості виїхати та працювати. Інша частина постійно переміщувалась, хто за кордон, хто в інші регіони України, далі й далі від рідної домівки. Тому вже з квітня ми мали побудувати та включити майже повністю новий повноцінний контактний центр з урахуванням всіх особливостей ситуації. Та головне, що без можливості залучення зовнішніх ресурсів та найму, без допомоги наших досвідчених операторів, без часу на пропрацювання всіх деталей, тут і зараз. Адже гаряча лінія банку не може бути офлайн. І знаєте, нам це вдалося. Це наш подвиг, яким ми пишаємось. Ми зберегли доступність контактного центру 24/7 з перших днів війни, попри всі її жахи. Середній відсоток неприйнятих викликів не перевищував 5%, рівень сервісу 80%. Ми навіть змогли прийняти на 47% більше звернень в перші місяці вторгнення. Пишаємось тим, що за весь період війни ми жодного разу не зупинились та не зникли зі зв'язку. Що б не трапилось, клієнт набирає наш номер та чує доброзичливий голос оператора.
Доброго дня.
Вас вітає наш банк.
Чим можу допомогти?
Та тільки ми знаємо, якою ціною це вдалося. Який шлях ми пройшли та які питання довелось вирішити, це я вам розповім у другій частині. Залишайтесь на зв'язку.